Рекрутинговий центр 42-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України відкрили в Тернополі. Це перший рекрутинговий центр бригади, розповів начальник прес-служби військового формування Вадим Іващенко. За його словами, пропонують понад 30 вакансій чоловікам і жінкам віком від 18 до 60 років.
Плюс рекрутингового центру в тому, що на відміну від ТЦК ми пропонуємо вакансії згідно досвіду людини. Якщо людина хоче працювати, наприклад, там, електриком, монтажником або водієм, вона може сміливо приходити сюди, обирати спеціальність і гарантовано служити тільки за цією спеціальністю. Насправді найзатребуваніші – це бойові посади, тобто це стрільці, це медики, бойові офіцери, офіцерський склад дуже потрібен. Дуже багато зараз технологічних посад, там батальйон безпілотних систем, потрібні техніки, люди, які вміють паяти, люди, які вміють складати дрони і так далі. Тобто ми в бригаді відкриваємо навіть власні лабораторії по створенню технологічних рішень. І от саме ці спеціальності найбільш затребувані зараз.
До відкриття рекрутингового центру інформацію про вакансії в бригаді розміщували на сайтах оголошень з пошуку роботи та сторінках бригади в соцмережах, каже начальник відділення рекрутингу військового формування Іван Южда. Він розповів, чому саме в Тернополі відкрили центр рекрутингу.
Ми дислокуємося на Чортківщині. Тернопіль – це область, яка, сказати, може нам дозволити закрити сусідні області. Тобто Львів, Хмельницький, Чернівці – це все близько, є логістика, є доступ як і ЖД, так і автотранспорту. Тобто ми працюємо і онлайн, і люди приїжджають до нас, ми краще логістика. Після того, як ми попрацювали онлайн з людиною по телефоні, тоді вона вже приїжджає до нас, ми вже допрацьовуємо в рекрутинговому центрі. Головна задача – це поспілкуватися з людиною і зрозуміти її, що вона вміє, що вона знає, який в неї був фах, щоб максимально якісно застосувати його в військовій службі.
За словами директора департаменту з питань оборонної роботи обласної військової адміністрації Олександра Гавури, це п'ятий постійно діючий рекрутинговий центр, який відкрили в Тернополі від початку повномасштабної війни. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.